Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Вітаю вас в шостому дні ЛВК, вже по чуть-чуть ми приближаємося до кінця. Каточки вже стають більш такі потні, проти потних таких жорстких кланів, по балансу у них теж тут таке. Ну, сьогодні в шостому дні ми граємо проти іранського клану Iran Army 3. І ось такий баланс, даже, мабуть, покраще чуть-чуть, чим в п'ятому дні було, але зараз побачимо, як будемо. Ну, перше місце поки тримаємо, і це класно, надо проти цього клану прямо зараз вистоять. Там вже потім в останньому дні друге і третє місце будуть грати проти друг друга, і там між ними буде якась така, можна сказати, battle fight, но ми тут <laughs> будемо, так сказати, проти японців там якихось битися, якщо не помиляюсь, да, ну там доволі теж пот бачив, там клани дуже мало зірок набивають проти них. Ну, чуть-чуть стремнувата тема. Так, ну давайте перейдемо тепер до нашого шостого дню. Це вже завтра буде, це вже проблеми майбутнього мене, так сказати, <laughs> завтрашнього. Так, ну ми почнемо з основи, дзеркало тут 13, але я хотів тут помінятися на 19, да й помінявся. В принципі, хочу сюди напасти. 15 таунхол, на 16 краще 16 нападу вже. Ось така база, що я хочу зробити, зараз розкажу. Хочу лавою і діріком просто отсюда пойти. Скину дірік десь сюди в районі арбалета інвіза. Тут якраз вже десант розпакувати, забрати ратушу, позабирати деф, який тут кругом є. А можна було б з тої сторони вигодно запустити. Тут і арбалет на повітря можна забрати, який 10 рівня, а не 9 якось застоїть. Але тут можуть бути бомби, і я не хочу це ризикувати, я хочу, щоб точно дірік кудись долетів. Да. Ну, коротше, отакий у мене план. Думаю, міни тут лава повиманює, я навіть трошки дірік лівіше кину, щоб так летіли вони більш по похожій траєкторії. Ну, дірік розпакується тут, а потім ми з 12 годин закинемо героїв, кінга з квіною, і у нас пойде вже тут з району 11 годин заход дракончиками та райдерами. Ну, давайте попробуємо це реалізувати. В принципі, у мене все наварно, там взяв за медалі даже фулових арчерів, так сказати, по повній серйозі, ми ж на серйозі так катаємо вже останні дні, там то перші дні такі були не прокачані, якісь слабенькі чувачки. Так, все готово. Погнали. Так, лава золотосховища, дірік чуть-чуть лівіше, як я і казав. Активовуємо. Кидаємо рейдж. Інвіз 2 клона. Блін, ще один інвіз треба, щоб активувався. Бо рад, що я так, на жаль, не доберу. Найс. Вони переключаються на ратушу. Так, maybe вони Давайте я чуть-чуть тут кину. В принципі, моноліт вони і так, і так не заберуть. Так, ну давайте одразу не медлить, не терять время, ми закидаємо героїв там, де і планували. Зараз хай чуть-чуть. А, там ще й відьми.
Ладно, хай вони там до героїв пойдуть. Думаю, це буде набагато краще. Ще чуть-чуть по временним, так сказати, у нас ще є 2 хвилини часу, ну, правда, варто точно не затягувати. Так, давайте так, перших райдерів, сюди драконів і сюди давайте 4. Так, погнали так. Сюди. І тут давайте чемпа. Так, ну все, райдери повинні пойти вже, так сказати, ближче до центра. Що у нас ще там надо райдер, щоб був? Давайте я закину одразу. Зараз якраз це під прожаттям зробимо. Найс. Прям вся армія під прожаттям, все доволі круто. Так, найс, ще хорошо, що дракона 2 там пішло добивати трошки лівіше, до 9 годин зачищувати. Я думаю, тут нам і квіни достатньо буде з чемпіонкою, да й тих драконів, що тут зараз з нами літають. Бомберів так-то толком мені тут і не треба, правда. Так, хвилина часу залишається. Прожму чемпа. Найс, ППОшку, прям, як бачите, тут прям позносились будівлі дефу. Так, а де бомбери? Реально, вони ж мені тут навіть не потрібні. Всі оці будівлі залишились тут поза базою, де й доволі просто можна поскидувати. Кстати, 5 глядачів було, замітив ще на початку, ну так. Поки коментував дії, так і не нагадав так на початку, бо я сразу замітив, тільки запустив катку, там плюс 2, плюс 3, і так аж до 5 пішло. Ну, знаєте, мені трошки таке колись було таке странне відчуття, коли стільки дивилося, ну, <laughs> в катці, да, трохи переживав за КВ, а так то зараз, ну, нормально. В принципі, я на стрімі даже буває роблю атаки на КВ, то були більше глядачів, да ще й тим паче ти там спілкуєшся, ну, це трошки хардкорніше, я думаю. Тому вже, <laughs> так сказати, привикший, імунітет вироботився. Так, ну ми тут забираємо трьошку, прям все хорошо завершилося, все головне і без паніки. Так, ну ось де якраз, поки ми його зносили, він тут почав нас зносити. Ну, думаю, він на трьошку не забере. Навірно. Так, ну поки тут <laughs> йде цей файт, ми переносимося до наступного аккаунту. Так, друзі, другу атаку я зроблю з рашерської 16-ки. Тут наварений у мене, <laughs> ну, гарно, так само гідра, коротше. Бустанув тільки героїв, так, то інше, я думаю, мені точно, да, й не треба. Так, давайте пойдемо, подивимося, що там за дзеркало. Ну, не дзеркало, тут обмінений вже номер буде ось до 13. Це я з основи мав би атакувати. Да, я, знаєте, і планував його тащити, але я передумав, все-таки краще я вже заберу те, що я точно заберу, це рівень 15 таунхолу там дефу, а тут, дивіться, тут і арбалети, і орел, і інферно, все від 16 таунхола. Краще, знаєте, перестрахуватися, де я вже протачить юнітами, які рівня 16 таунхола. Що я тут хочу зробити? Я хочу з 12 годин так само запустити героїв, запущу я також. Хоча, слухайте, може давайте не з 12, я, кстати, передумав щось одного часу. Ось я хочу, напевно, отсюди запустити, тут нічого не буде чистити, ось за 3 годин у нас пойдуть герої тупо самі по собі виживати. А тим часом ми з 1 години закидаємо тут драконів, райдерів, дірік, і це все під прожаттям. У нас дірік повинен полетіти десь в районі сюди упасти, да, десь сектор інферно, арбалета. Буде все одно нормально. Забрати ратушу варто. Думаю, все вийде. Може навіть трошки ближче до 12 взяти, щоб він якось так чуть-чуть косо полетів, да й впав Тут просто це мене проміжки тут чуть-чуть напрягають, якщо чесно. Так, ну, вроді все-таки у нас по плану. Зараз пойдемо атаку. У нас, так сказати, маздропом пойде атака, то тут даже толком нічого нема що <laughs> розказати, такого точно проробити. Так, все прожато. Да, я, наверное, армію не буду прожимати. Кстати, давайте прожму все-таки, ладно. Я баночку юзну прямо ось до тута. Титаніда як-не-як теж може зарішати. Так, з 3 годин герої, як казав. Потім запускаємо от таким чином драконів з райдерами. Тут можна чемпіонку. Прожимаємо. Це можна поки на армію і героїв забити. Ми зараз слідкуємо за Діріком. Найс. Приземляється хорошо, бомб немає. Прожимаємо кінга. Хух, повезло, лава пролетіла. Бо я щось бачив, я злякався, думав, зараз ще й лава відклонується. Оце бляха, буде прямо мені кайфово. Так, забирається таунхол, хорошо, надо чуть-чуть. А, хоча ладно, пофіг, забереться, думаю, інферно. Так, забирається Орел. Ну, блін, інферно вижило, оце печально. Да, хоч воно не соло, але проблемне теж. Ой, щось у мене так кругом все порозкидалось, прям подивіться. Райдери тут, дракони тут, дракони даже тут є. Коротше, вообще, розкидна така атака вийшла. Так, ну ладно, у нас ще три райдера є, я думаю, вони там чуть-чуть да і посправляться. Ще у них тим паче є чимало хітпойнтів, в Теслу є арбалети, думаю, вони по-любому заберуть, а там Квіна вже справиться з тими будками, інфернами і так далі. Ще тим паче 2 хвилини є, дивіться, ми за 2 хвилини, о, за одну хвилину, дивіться, як базу розкошмарили, вже на 90 плюс відсотків. Хоча даже райдери, мабуть, з інфернами зараз посправляються, може з одним лише хоча б. Ні, окей. Ну ладно, на Квіну надія, Квіна у нас ще з прожаттям є, панікувати немає чого. Кстати, знаєте, шкода, що не зробили розробники, щоб можна було прямо під час матчу дивитися, скільки там у дракона, наприклад, залишилось хітпойнтів. Мені було б цікаво тако просто тикнуть, да і подивитися, скільки в нього там залишилось. А так, це я прожму, да, і все. Трошечка залітає до нас в кишеню. Так, у нас ще залишається дві атаки. Одну я запишу, це з там 16, другу я записувати не буду там, коротше. Взагалі дзеркало від 14. Все, друзі, я перелітаю. Ну, довариться мене там мікс, да і потім вже під'єднаюся і пойдемо атачити на третій номер. Наварив я вже армію, вже ми на 16-му цьому таунхолі. Ну, ось такий мікс. Райдери там чуть-чуть поміняв складову, бомберів не взяв, але я думаю, там вони нам і не треба будуть. Я зараз покажу, що я там задумав. Тваринки поміняні, тому давайте дивіться, що у нас там в дзеркалі. А я що придумав? Першим етапом нашим буде це в районі 7 годин скинуть дракончиків з райдерами. Все це під прожаттям Вардена і Дірік нам должен десь впасти.
Десь поза оцею отрутою ми скинемо. Десь, напевно, біля моноліта, і тут він у нас буде все зачищувати. Думаю, оце якраз не встигне активуватися, я думаю, ми все швиденько поробимо. Так от, у нас оцей сектор зачиститься моноліт, пару арбалетів, і що далі? Виманиться клан Кастл. Після того, як у мене закінчаться всі спели десанту, я почну з 12 годин закидувати драконів, цих героїв. Там перед цим я кину ще лідяного і Титаніда. Титаніда мені треба, щоб вона була жива, то що там відьми, скоріш всього, у наших суперників КК у всіх, тому Титаніду треба сейвити. Ну і я також взяв 3 хантера, щоб на кожну голову героя було. Тому ось так. Давайте пойдемо. Тут якраз недалеко КК, я думаю, можна буде сразу там десь героїв скинути, ще коли у нас не закінчаться всі інвізи. Так, тому давайте пойдемо в катку. Все готово. Давайте, let's go. Так, десь, напевно, з казарми давайте дропну. Іменно Дірік сам. Так, все, героїв не чіпаємо, героїв ми там окремо скинемо, <laughs> у них там своя робота є. Ще й тим паче треба ратушу комусь забирати. Так, найс. Ой, не туди йдуть відьми. Коротше, ми вже чуть-чуть прогавили. Так, все, починаємо заход з героями. Кстати, Титаніду можна буде сразу скинуть. Да, з кінгом там фігово, якщо чесно. Так, помирає у нас чемп, но у нас ще живуть райдери, ще аж 3 штучки є. Так, прожимаємо кінга давайте. Квіна розбирається з ратушею, це у нас ще плюс одна зірочка, і вроді по бокам нічого немає, все у нас спокійно. Тесілки вроді ще. А, бля, тесілки, точно. Чувачок хитрий, знаєте, так замаскував посеред, так сказати, декорацій. Ну, беріть на заметку. Я, чесно, навіть не подумав, що тест. Ну, я просто не придивляюсь до тих статуй. Ну, стоять статуї, де і стоять. Я навіть взагалі не звертав увагу на ті статуї, <laughs> якщо чесно. То ось так, все. Трошечку лутаємо і все класно. Опять у нас другий день підряд, чисто класний, просто ідеальний. Ну, не знаю, що в мене вийде з 30-м номером. Ну, в принципі, прошлий раз я тоді казав, що буде складно, але я все-таки взяв там трошечку. Тому теж вчора був перфекціональний день. Ну, на відос у нас і сьогодні перфекціональний день, абсолютно 3 трьошечки. І це доволі круто. Поки по таблиці займаємо перше місце, відрив чималенький, так сказати, <laughs> 32 зірочки, якщо я все правильно читаю. Так.
Ну, можу поки що по такій ситуації, що зараз є, поки що це початок, 2 години від початку пройшло. У нас 7 трьошок і 3 двушечки. Подивимося, що буде далі, тому, друзі, все. І ще очередна потна квешка закінчиться, це у нас шостий день. Відіграли ми дуже-дуже близько, 78 на 76, ще б дві зірки і суперник переміг. Але добре, що у суперника закінчились атаки, ну а ми, так сказати, по зіркам виграли. Що можна таке почекати? Ну, у них там були два чела, в яких, напевно, вилетів інтернет. Один, я пам'ятаю, на 0 зірок була атака, і друга там на одну зірку, там чувак просто якесь говно наварив, чесне слово, я даже не знаю, показати чи ні. Ну, коротше, ось така атака. Ну, все понятно, фрізи, один рейш і інші корінці. Ну, це ж взагалі не серйозно. Тому навіть повезло, що у них такі дурачки в команді були, і через це, так сказати, дали нам 10 бонусних зірочок. По місцю ми тут зараз на першому, за 544 зірки набили, і у нас відрив тут йде аж в 28 зірок, що доволі непогано. Так, давайте прочекаємо, що по атакам. Я тут обрав атаки на номер перший, другий і 9 від суперника. Атаки від наших гравців дивимося на четвертий, сьомий, і мені сказали там, написали, що на 14 номер там теж є класна атака, тому давайте теж її подивимося. Так, давайте почнемо з суперника на 9 номер. Так, це атака гідрою. Дефолтно, так сказати, гідродесант. Так, десант скидується в районі 7-8 годин. Ну, він тут падає для того, щоб забрати ратушу. Тут також ще може забратися моноліт Соло Інферно. Ну, Соло Інферно це доволі така жорстка тема проти дракону. Ну, у нього такого немає ніяких куль, просто дракони з райдерами. Тому, я думаю, це буде якраз нормально. Так, все, інвіз активовується, ратуша без проблем забирається. КК, кстати, не повністю уманюється, це хорошо. Там ще супер дракон <laughs> знаходиться в кланкаслі, а чувак про це даже не знаю. Хоча, знаєте, йому байдуже, в принципі, ми ж дивимося цю атаку. Якщо ми дивимося цю атаку, то це значить, що він взяв трьошку. Але було б класно, якщо він би просто не замітив, що там ще щось є, да і так запустив би дракону. Так, закидається тут квіна, тут на неї юзається стріла, і вона тупо забирає всі постройки подряд, які тут стояли. Прям з одного шота. Так, ну і тим часом в районі 12 1 години закидаються дракони з райдерами плюс Варден. Квіна поки що там під хілками справляється з ворожим кланкаслом, і це дуже вдачно робить. А також тут Кінг проходить в районі 2 годин, заходить в сектор з орлом, забирає Кінга ворожу і також вже розрушає орла. Так, залишається тут, ну, таке, що саме жорстке, це, напевно. <laughs> А, ну все, Соло Інферно забрали, це значить все окей. Так, я вже 2х тоді поставлю. Дракони, так сказати, чуть порозбігалися, і ну і добре, в принципі, атака так чуть-чуть да й швидше закінчилась.
Так, ну і все, по прожаттям теж нічого немає. Тут він юзав вуса рукавицю, юзав стрілу хілків, дефолт на Вардена з рейджем і також спешка з хогами на чемпіонку. Ось така атака виходить. Так, давайте далі пойдемо, вище подивимося. Кстати, класно, вони тут верхні номера позакривали, і тут є нам що подивитися. Давайте на другий номер. Ось отакий мікс, корінці з вальками плюс друїди. З 9 годин йде почистка казармою, також з 6 годин йде почистка кінгом. Тут на корінця одного закидується два друїда. Так, ну і все. Тут в районі 7-8 годин вже закидуються всі інші корінці, вальки, що є. В районі 8 годин закидуються також герої Квіна з чемпіоном. І починається, так сказати, рознос. Кидається перший хіл на корінців, кидається фріз на рикошетну пушку з монолітом, другий фріз кидається на метальник з інвізної станції, і також кидається <laughs> інвіз, ой, фріз кидається навіть на мультіінферно, хоча не знаю, чи є взагалі сенс, краще він зафрізив би, не знаю, монолітом, ну він другий раз вже морознув його. Не знаю, можна було б на якусь іншу, можна було б, наприклад, на цей метальник закинути. Ну, на мультіінферно це ніякого сенсу не було, в принципі, для корінців, яких чимало, так сказати, хітпоінтів. Так, прожимається уже Варден, тут просто вже вилетів супер дракончик, він тут з ратушею прям <laughs> тушить вже по цих райдерах. Ну, тут є квіна, я думаю, без проблем справиться. Тим часом в районі 3 годин тут почищає кінг поза парканом, в самій базі тут чемпіонка з корінцями тусується. Так, ну і все. Кстати, прожаття вже прожалась квіна. Походу на ульті квіна забере ратушу, мені здається. Да. Прям круто в таймінгі все виходить. Так, ще й забирати встигає Clan Castle. Ну і тут вже справа далі йде за чемпіонкою. Тут у Кінга є прожаття, у нього тут черевики з вусами. Так, на квіну хілки юзались, рейдж на Вардена і дефолтні снаряги для чемпіонки. Я вже тут 2х поставлю. Ось як бачите, тут вже на Кінга залишається надія. Тут три будівлі, для нього це без проблем може забрати. Зараз він поки що файтиться, так сказати, з Кінгом. Так, і все, своїми черевиками там забирає Вардена і добирає вже останні будівлі дефу. І ось така трьошка виходить. Так, і остання атака на перший номер. Мікс, в принципі, похожий такий самий, але тільки без друїдів. Тут також взяти ще відьми для почистки. В районі 3 годин закидується казарма і сразу оттуда, прям моментально ще закидуються корінці. Така цікава атака. Так, ну тут і все, і льодяни, і відьми, і вальки пішли. Не знаю, просто все в одну купу скинулося і <laughs> тупо так береться перший номер. Так сказати, хештег Nerf Root Riders, то по-любому треба. <laughs> Так, давайте 2х вже поставлю. Я не знаю, що тут коментувати. Тут зараз просто пойду розкиди закляття. Так, кидається под ратушу тут рейдж. Так, кидається фріз на рикошетну пушку. І ще рейдж підкидається там рутрайдером. Другий фріз кидається на метальник і рикошетну пушку. Там десь в цьому районі ж і підкидується хіл для рутрайдерів. Да і все, в принципі, дивіться, вже так сказати, обійшли базу, там деякий паркан розрушений, квіна туди заходить, да і все, дивіться, і орел там ще забирається, хоча рутрайдер пішов в іншу сторону. Коротше, доволі прикольно, отак, просто казарма, рутрайдери, вальки, все скинулось на одну сторону, з 3 годин це пішло, да і ось так забирається дана <laughs> база. Так, ну і тут все у нас по атакам. Ну, давайте далі перейдемо до наших атак. Почнемо ми з 14 номера. Казали, атака доволі непогана. Так, тут атака гідрою на 16-й таунхол. Давайте глянемо. Так, скидується таким чином десант. Ну, ратушу тут по-любому забереться. Тут також, якщо забереться арбалет, був шанс також забрати тут метальника. Кстати, якщо на метальнику не загриться, вони ще можуть забрати отрутний тауер. Це буде непогано. Так, все, ратуша забирається, забирається ворожа квіна, забирається метальник. І забирається також отрутна станція. Доволі круто. Так. Ще також тут забирається соло інферно. Ну, для драконів це доволі важливо, тому що, ну, це така жорстка тема. Так, і з 12 годин закидуються також герої. Тут десь треба вже пробувати, думаю, шлях буде для них. Тут такий здоровий, можна сказати, сектор, тут герої по-любому можуть, да, і розчистити. Ну і в районі 7 годин підкидаються вже дракончики з райдерами. Так, ще людяні големи є, ну хорошо, що вони пішли на героїв, хоч не будуть там заважати дракону. Прожимається Варден, тут на Вардені ще був метеорит, і тут він чуть-чуть прям накоцав по будівлям, по орлу, по арбалету, ну і деякі вроді даже позабирав. Так, на чемпіонку дефолт не юзається, на квіну юзається льодяна стріла і рукавичка накинув отакі здібності. Так, забирається там моноліт, давайте вже тут 2х прожму. На деякі будівлі тут позабирали дракончики, так сказати, ну тут ще й чемпіонка з 3 годин підключається, і квіна теж, яка зайшла в сектор, тут допомагає. Ну і все, в підсумку тут у нас залишається лише сховище такі, можна сказати, мирні будівлі, що просто <laughs> ніякого, так сказати, шкоди нашим юнітам вони не дають. Тому ось так добирається дана база. Десант доволі класно залетів, дуже багато чого позабирав важливого. Так, другу атаку, яку ми подивимося, це буде атака на 7 номер. Атака база і атака буде корінцями з вальками плюс <laughs> один друїд. Так, окей, з 6 годин йде заход казарми, ну не заход, можна сказати, а точніше почистка.
Так, ну мені здається, десь. Ага, да, я хотів сказати, з 3 годин буде почистка, але ні, тут все-таки закидається вона ближче до 9. З 8 годин підкидується Кінг з Квіною, Арчер на почистку з 9. Казарма вже так непогано прочистила, і все, вже пару корінців, да й вже всі інші теж корінці закидаються в районі 7-8 годин. Підкидаються також вальки, і все йде прям хорошо в сектор. Кінг пішов, так сказати, поза базою, Квіна теж за парканом зараз ходить. Ну, в принципі, головне, що армія зайшла, так сказати, в центр бази. Так, морозиться так, льодяний голем, ще й морозиться також Орел. Прям перед вистрілом. Так, і заплутується у нас тут Таунхол, отрутний Тауер, рикошетна пушка і арбалет. Так, прожаття, наверно, вже активовується. Кстати, тут рейдж юзається. Так, Квіна заходить уже тут в сектор в районі 11 годин. Вона тут вже прожимається, забирається мульті-інферно, забирається мульті-арчер Тауер. Так, і ще раз зараз закляття зростання кидається. Так, на Таунхол заплутаються теселки, там будівлі <laughs> будівельника. Да, і все, ще також арбалет. Так, ну, погано, кстати, що рикошетна пушка вижила. Все-таки вона цими своїми снарядами, які <laughs> рикошетять від першого, в кого там попали, та чималий дамаг да й наносять. Так, ну залишається все одно тут у нас чимало корінців, ще є чемпіонка, ще є квіна, у чемпіонки тим паче є і прожаття. Так, морозиться ратуша, підкидується рейдж до рутрайдерів. Так, таунхол забирається і все. В принципі, ну, чемпіонка тут ще у нас є, тому тут переживати не треба. В принципі, одне прожаття, да і тут багато яких будівель дефу просто впаде. Так, ну і все. Ось. Останній деф, що у нас залишається, це, так сказати, отрутний тавер. І далі тут йдуть ресурсні будівлі, з якими проблем не виникне, де і так добирається дана база. Так, і остання атака на четвертий номер. Атака корінці з вальками, супербарбаріанці. І тут, так сказати, атака буде з десантом іти. Кстати, база реально класна під десант, тут все так разом один біля одного стоїть. Прям рай для суперарчерів. А з району 5 годин закидується Дірік. Дірік падає в сектор з мультибаштою арчерів. Все. Йдуть розкидки для десанту і починається рознос. Забирається вже метальник. Зараз там ще й на ратушу переключиться. Ну, кстати, погано, що тут інвізи прям під ратушу стоять. Зараз бачимо, чи забере все-таки десант Таунхол. По ідеї, повинно, вони тут далеко не утечуть, там все-таки на рикошетну пушку деякі арчери загрилися, а тут до ратуші їм рукою подать.
Так, все. Останній інвіз кидається, і у ратуші ще половина хітпоінтів залишається. На жаль, ні. Титаніда також підходить і добиває останніх арчерів. Ратуша ще жива. Накоцаний клан. Ну, Clan Castle вже пустий, тому від нього толку немає. Так, закидається з 5 годин Титаніда, так сказати, відманює Clan Castle. Поки там вони відманюються, з 3 годин підкидаються корінці з вальками, кидаються герої. Коротше, заход іде прям по фулу з цієї сторони. Дуже класно тут зачистилося, тут барбаріанцям, скоріш всього, почищували. Як бачите, тут прям валькам нема куди йти, і вони просто пішли в сектор до корінців. Так. Ну, кстати, ще чималий такий сектор, знаєте, ще і заклять немає ніяких для армії, але, як бачите, армія прям справляється, десь 70% приблизно, вони, думаю, заберуть. Так, вже прожимається Варден. Я думаю, 2х поставимо, давайте вже. Так, найс, Квіна з вальками пішли в центр з корінцями. Да, ну Квіна тут, так сказати, зараз ще й під прожаттям, то я думаю, вона забере тут і ратушу, і моноліт, проблем для неї тут ніяких не буде. Да, і забирається ще останній Spell Tower, і далі давайте дивитися, що тут далі. Ще біля 9 годин тусуються корінці, вже забирають той сектор і добираються останні будівлі дефу. Ось так добирається база. Да, десант не сказав би, що удачний був, ратуша не забралася, але все одно, як бачите, корінці навіть без якихось заклять, без якоїсь допомоги, оцей <laughs> магічний, так сказати, для них, вони все одно тащать і забирають дану базу. Ось така атака. В принципі, це все. Я показав, що у нас тут було. Відрив доволі маленький був між нами. Да, ледь-ледь не догнав, да, вони нас. Но хорошо, що у них тут були атаки на 0 зірок, 2 однушки врода. Ну, коротше, такі інтересні типи попалися, да й дивні. Так, по таблиці зараз, ну ми вже чуть піднялися, я чуть пізніше записував ось до дві останні атаки, то зараз ми прям трошки бустанили по зіркам, но побачимо, що там у нас <laughs> вже в наступному дні. Зараз я одразу завершу, да і почну записувати сьомий день. Там мікси вже готуються, так сказати, подивитися, що там, чим атакувати. Тому все, друзі, зустрінемося вже в сьомому останньому дні ЛВК цього сезону. З вами був Everest. Всім дякую, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока.